Микола Амосов – символ наукової величі та медичної майстерності України. Його ім'я назавжди вписане в історію світової кардіохірургії, а його методи й відкриття врятували тисячі життів. Він не просто лікар, він мислитель, реформатор і людина, яка вміла йти усупереч системі. Народився Микола Михайлович Амосов 6 грудня 1913 року в селі Ольхове Вологодської губернії, але все його свідоме життя і наукова діяльність були пов'язані з Україною. Після закінчення Архангельського медичного інституту в 1939 році працював хірургом у військових госпіталях під час Другої світової війни. Саме там він набув безцінного досвіду в проведенні складних операцій у критичних умовах. Після війни Амосов обрав Київ як центр своєї діяльності. У 1953 році він очолив відділення грудної хірургії Інституту туберкульозу, а згодом створив і очолив відділення серцевої хірургії в Інституті клінічної і експериментальної хірургії. Його роботи стали проривом для всієї світової медицини. Він першим в Україні виконав операцію на серці з використанням штучного кровообігу та запровадив методику протезування клапанів серця. Значною заслугою Амосова стало створення в 1983 році першого в СРСР штучного клапана серця, який широко використовувався в кардіохірургії. Крім того, він розробив унікальні методики хірургічного лікування вад серця, що суттєво знизили рівень смертності від серцево-судинних захворювань. Під його керівництвом Український інститут серцево-судинної хірургії став одним із провідних наукових центрів світу. Амосов відомий не лише як хірург, а й як мислитель і популяризатор здорового способу життя. Він переконано доводив, що хвороби можна попередити, якщо дотримуватися активного способу життя, правильно харчуватися та тренувати силу волі. Його система фізичних вправ заснована на самодисципліні та мінімальному медикаментозному втручанні. Вона стала основою багатьох сучасних фітнес-програм. До глибокої старості він зберігав відмінну фізичну форму, щодня присідав по кілька сотень разів і бігав кроси навіть після 80 років. Окрім медицини, Амосов займався кібернетикою та проблемами штучного інтелекту. У своїх книгах він моделював суспільство майбутнього, аналізував взаємодію між машинами і людьми, прогнозував роль інтелектуальних систем у медицині. Його роботи «Думки і серце», «Нотатки з майбутнього» та «Алгоритми розуму» стали культовими не лише серед медиків, а й серед науковців інших галузей. Попри світове визнання, Микола Амосов завжди залишався людиною скромною та відданою своїй справі. Він не прагнув слави, не мав розкішного життя, не будував політичної кар'єри. Його найбільшим досягненням був порятунок людських життів і передача знань наступним поколінням лікарів.
Саме його школа виховала сотні видатних українських хірургів, які сьогодні продовжують його справу. Помер Микола Амосов 12 грудня 2002 року у віці 89 років, залишивши після себе величезну наукову і культурну спадщину. Його ім'ям названо Інститут серцево-судинної хірургії у Києві, в його честь встановлено пам'ятники, а його книги продовжують читати мільйони людей. Для українців він не просто лікар, а справжній символ людської сили, розуму та відданості науці.